Привіт! Господь, Він зробив абсолютно все, щоб ти мав спасіння. І як же ж насправді нам війти в це спасіння? Тому що насправді мало знати, що зробив Ісус. Мало просто пам'ятати, що його розіп'яли, і все. Потрібно жити. А, так от, невеличкий гайд. А, нам потрібна благодать і віра. Це, можна сказати, дві, дві ноги. А, віру ми отримаємо через пізнання Слова Божого. Тобто ми приймаємо Христа в своє серце. Слово Боже – це є сам Ісус. Ми пізнаємо Бога кожного дня, і Господь, Він дає нам Духа Святого. Ми утверджуємось у вірі, і відповідно до того, що, в що ми віримо, ми починаємо діяти. І друге – це благодать. Благодать – це про смирення, про смирення Слова Божому, коли ти починаєш смирятися під Слово Боже, коли ти розумієш, ось стандарт, ти не дотягуєш і ти працюєш над собою. Це не про те, що ти перероблюєш Слово Боже під себе, це про те, що ти змінюєшся, ти змінюєш власне серце, ти працюєш над собою, над власним спасінням, над спасінням інших людей. Це реально покласти своє життя, взяти свій хрест і рухатися за Христом. Якраз таки віра і благодать, вони тільки так ми можемо врятуватися. І щоб а, мати віру, щоб мати благодать, нам дійсно потрібен Бог. Без Бога ми отримати спасіння не можемо. Ми не можемо від, відвергати Бога в своєму житті, але очікувати на те, що ми матимемо вічність з Ним, що ми матимемо гарну вічність. Коли при життю ми просто відсували Його, нам потрібно прийняти Його власне серце. Він може змінити абсолютно все. Він може змінити наше життя. Він хоче вже змінити твоє життя. Просто впусти Його, впусти людей Божих, які дійсно покладають своє життя для того, щоб ти врятувався. Амінь.